Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я вам хочу сказати добру новину, яка написана у цій святій книзі. Для чого? Для того, щоб кожна людина, яка почує цю добру новину, могла увірувати і спастися, спастися від гріхів, спастися від будущого Божого гніву, спастися від пекла. Бо добра новина починається не дуже з доброї новини. Я вам хочу повідомити і нагадати, ми усі з вами помремо. Рано чи пізно ми всі помремо. І куди ми потрапимо? В Біблії написано, як людям належить один раз померти, а потім суд. Якщо твоє життя закінчиться через тридцять секунд, я хочу тобі повідомити, ти потрапиш до Божого суду. І що робити, щоб туди не потрапити? Тому що якщо людина потрапить на суд Божий, вона вже не оправдається, буде вже пізно щось вирішувати. Ніякі хороші справи, ніякі великі гроші не врятують. Якою б ти хороша людина не була чи не був, тебе не врятує це від пекла, від Божого суду. Тому що ми є грішні. Питання єдине, що буде тебе цікавити. Хто є Ісус Христос для тебе? Хто є Господь Ісус? Чи Він просто біблійна особистість, чи Він пророк, чи Він хороша людина? Це не допоможе. Якщо Ісус Христос не є твоїм Господом і Спасителем, тебе чекає Божий суд. Но якщо ти навернешся до Бога, якщо людина покається в своїх гріхах і прийме Ісуса Христа як своїм Господом і Спасителем, Бог її простить і врятує. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Дорогі люди, чому тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені? Тому що Ісус Христос, Він поніс покарання за наші гріхи на Голгофському хресті. Ісус Христос віддав своє життя за тебе і мене, дорога душа, за наші гріхи, за наші вчинки, слова, блуд, перелюб, за всі ті погані речі, які ми робили, думали і говорили. Ісус поніс покарання, і Він помер. Но Він не тільки помер, Він воскрес в третій день, і Він є живий. І Він і сьогодні рятує людей. Дорогі люди, я все це говорю, тому що я вірив в Христа. До того, коли я повірив в Христа, моє життя було дуже поганим. Я був в депресії вісім років. Я щоранку просипався з думкою про самогубство. Я мав залежності, я не міг зупинитися. Ніякі лікарі не допомагали, ніхто не мені не міг допомогти позбутися тих Залежностей.
То свідки Єгови, то Свідки Єгови.
Ні, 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 це
Бо коли мені
А що ви то
Євангельської церкви,
подарували
знімаєте?
євангелісти, ну то він мені дозволив.
Слово Боже, я почав читати його.
А я, я нічого не кажу.
Моє життя змінилося.
Добре, добре.
За дев'ять років я живу з Господом.
Добре каже, так.
Так, добре каже, так, так.
Дорогі люди, я все це говорю, тому що в моєму серці панує Божа любов.
Я просто поцікавилася, хто що.
І мені не байдуже кожен з вас.
Добре каже, не про.
Але що говорити про мене? Бог, Бог любить вас. Богу не байдуже кожна душа. Цінна перед Богом. Бог настільки сильно полюбив людей, що Він віддав свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть, щоб ми з вами не потрапили до пекла. Дорогі люди, Бог все зробив для того, щоб нас врятувати. Але це вибір за нами. Зробіть крок до Бога, покайтеся у своїх гріхах. Прийміть Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. Примиріться з Богом, прийміть цей дар, відкрийте своє серце Богові, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Вірите в Нього. Читайте Боже Слово, живіть згідно Слова Божого, і Бог буде вас благословляти, Бог буде вам давати добро. Щастя дає тільки Бог, тільки Його Слово, читаючи і виконуючи, приносить людині щастя, мир і спокій. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і прости, зупинити кровопролиття. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь. Моліться також, дорогі люди, за наших захисників, щоб Бог їх помилував і вони верталися додому живими. Гарного дня і міцного вам здоров'я. Будьте благословені.
Амінь.
Слава нині.